Сьогодні розглянемо єдиний відомий мені набір, який вийшов саме по мінойцям. Окремо від критомікенців, скажімо так, від мікенців, яких видає Марс, яких видає Цезарь. Саме окремо тільки мінойці. Ну, єдиний варіант — це тільки лайнер. Тож глянемо на них поближче. Розпочнемо огляд саме з цивільних, адже вони складають зразу третину всього набору. Тут стандартно йде 4 літніки, і ми розглянемо один із них. Цивільних аж четверо із 12 фігур різноманіття. Дві жінки, одна несе щось попити, інша тримає якусь рослину, скажімо так. Дуже класний, деталізовано пророблений одяг. Саме оці довгі юбки, це рання бронза, це те, що дійсно мінойське, скажімо так, і критомікенська культура, тут все поруч у ранніх греків. І деталізація хороша. Хоча в цьому наборі лайнер дещо трохи зробили трохи пласкуватими деякі фігури. Ось цей, наприклад, вельми шановний явно місцевий житель. Ну і цей хлопець-водонос теж, ви бачите, доволі таки пласкенькі будуть. Але це цивільні. Далі розглянемо більш круті, круті пози. Наприклад, лучник, яких малувато, я вам скажу, взагалі ранньої бронзи. Тут такі лучники, що вони не мають яскраво виражених якихось особливостей і можуть слугувати будь-якій армії. Так само легка піхота — це от пельтаст за грецькою класифікацією, чувак з дротиками. Ви бачите, він хоч і пласкуватий, але теж може бути в різних арміях. Один із суперкласних фігурок — це ось така фігурка, чувак з дворучною сокирою і з, скажімо так, шоломом дещо більш схожим на класично грецький, класичної примірної доби. Ну, взагалі унікальна, але, в принципі, у нього правильний одяг. Далі, з таких же файтерів я вам покажу ось такого. Теж мужик із сокирою в руках, але вже з більш таких серйозним обладунком. Я приберу зайвих, щоб не заважали. Так.
От два такі файтери. Потім найкрутіша фігура, як на мене, це ось така. Мужик з восьмеркою, тобто з щитом, схожим на вісімку, обтянутим зазвичай шкірою, і в повному важкому обладунку. Ну, скоріш за все, бронза або якийсь із сплавів інших. Найкраща фігура, як на мій погляд, тому що вона, наприклад, дуже пасуватиме йому бути на колісниці, на той же самий від Цезаря. Так, ми будемо просто порівнювати деякі з тим, що вже видавали. Далі теж шикардосна фігура з величезним важким щитом і доволі правильною позою, хоча, як на мене, спис доволі коротенький, можна було побільше, але мужик з рогом і класним шоломом. Наступний, дуже крутий. У нього специфічний щит, але теж мужик зі списом і крутим щитом, і повним обладунком. Також мені подобаються оцих їхні суперські зачіски. Він мені дещо нагадує отакого представника Цезаря з колісниці з тієї ж. Подібні і також з подібними, скажімо так, гривами зверху видавав Марс. Загалом Марс, як ви знаєте, класні входили набори, хоча вони, скажімо так, позбавлені такого поняття, як шия, що, в принципі, лайнер намагалися виправити. Ви бачите, у більшості з цих фігур є шия. Це останній представник такого войовничого класу. 12-та фігурка. Дуже класно, тому що він без обладунків і, скажімо так, з величезним ростовим щитом башнею. Загалом вони є, скажімо так, якщо взяти один літник, доволі різношорстними, як наборчик, тобто з одного літника підрозділ, як на мене, не склеїш толком. Але якщо взяти, ну, вже, мабуть, весь набір, то по 4 кожного, і вони, в принципі, будуть з себе щось представляти. Тобто ви зможете якісь легкі підрозділи по 4, можливо, зробити, якісь більш важчі по 8, можна скомпонувати. Для порівняння поставлю вам Марс. Так, здається, Марс ще. От такі вони видавали фігури.
Але тільки для порівняння. Ну, найкраще, як на мене, тут дійсно підходять вони як доповнення до цезарівських колісниць, якими би їх не робили. Ну і от для порівняння ще такий Марс. Ви бачите, у них нема шиї. По Марсу я пізніше якось вам покажу.
И если бы за 6 часов, сейчас вам покажу нападение, на совесть чиста.
Бо ось цей хотів зробити срочно, скажімо так, огляд, тому що це останній літнік, який у мене був, і я його віддаю. І у мене вже не буде його в колекції. Він, скажімо так, не колектабельний для мене на даний час. А свою колекцію ранньої античності я вам згодом покажу. Якщо ви знаєте інші якихось набори, які могли б замінити цю армію, то, будь ласка, напишіть, тому що я не в курсі. Я більше ніде не зустрічав їх. Дякую вам за увагу.